Знищила більше шістдесят відсотків видобутку газу в Україні, і зима, направду, буде важкою. Газ будуть вимикати цілими районами, будуть великі обмеження, але до цього ніхто не готовий, повідомляє нам мер Івано-Франківська. І, власне, моє питання, давайте, будь ласка, глянемо, чи впорається Україна і чи буде опалення в домівках у нас.
Я, як, як я всім рекомендую, купляємо дачі або старі хати, воно по селах, там, де є пл- е, ця пічка, закупаємо дрова і на зиму тікаємо всі туди. <laughs> Пересиділи і все, і пішли вони бігать. Ну, давайте, якщо серйозно, якщо серйозно, значить Україна чи пере... Ну, дивись, то, що не готові. Е, якісь фінанси, якісь фінанси, от імператор, це у нас буде наш президент, скажімо, да, або контролюючі органи, будемо так говорити. Тобто якісь спеціальні органи, які цим це саме, повинні опікуватися, дивіться, трошечки копієчку якусь сложили, тобто щось, щось роблять, щось роблять, щось вони там, ну не знаю, намагаються зробити, да? Але вони поки що в деяких от ілюзіях, що все хорошо. Робота продовжується, тобто неправда, нічого так прям не совсем, що не підготовлюється, але, але, але ситуація такова, що да, дійсно, в якихось регіонах карта доленосності і говорить про те, що в якихось регіонах дійсно з опаленням будуть проблеми. Да, це правда. І це доленосно. Объясню почему. Потому що людям прийдеться переходити на якісь альтернативні способи опалення своїх будівель. Ну, наприклад, от у нас в мі- в місті Кривий Ріг, у нас централізоване опалення, і нам не дають ставити автономки. А ведь ми могли на автономку ставити електрична автономка, да, там, чи газова, чи ще якась, ну, неважно. Тобто вони не дають нам вирішувати самим це питання, і ми тепер повністю залежні від, від, е, від цього. Тим не менше, тим не менше, карта брехні говорить про те, що якась інформація трошечки іскажена, не така, значить не шістдесят відсотків. І ще що, і ще що. Ми, ми будемо видобувати, видобува-, ну, тобто у нас будуть м, починатися нові видобут, видобутку газу десь в, яко, в якихось містах. Да, ми будемо в, в такій, в піковій ситуації, да, в такій, в яке, в патовій, даже сказати правильно, в ситуації. Не туди і не сюди. Тем не менее, тем не менее, ну, ми в кізяк не замерзнемо. Будемо так говорити, і ще що, і ще що. М-м-м, Особливо, особливо, де карта башні, да, це де, де що, де проходять бойові дії, найбільше пострадають ці регіони. Оці регіони, да, реально вони можуть бути без тепла. Це да, тобто з перебоями, або, або мінімально, от, або довго не